Українські дрони продовжують нищити російську нафтову промисловість. Легіон «Свобода Росії» звільняє Бєлгородщину. Макрон готується до війни. А Трамп та Байден обмінюються колкощами. Добрий день, це новини сьогодні. І я Федір Шиленко. На годиннику шістнадцята година. І ми починаємо. Новий день, нові пакети санкцій на російську нафтопромисловість. Вночі Б П Л А атакували Слов'янську ен пе зе в Краснодарському краї. Цього разу в операції найімовірніше були задіяні не лише ес бе у та ес ес о, а й сили безпілотних систем зе ес у. Схоже, українські спецслужби продовжують реалізовувати стратегію на підрив економічного потенціалу ер еф і зменшення потоку нафтодоларів, які ворог витрачає на війну. Загалом же дрони ес бе у за останній час успішно атакували вже дванадцять нафтопереробних заводів на Росії. В українських соціальних мережах жартують, що абревіатура ен пе зе розшифровується як «новий палаючий завод». Бої хороших росіян з путінськими посіпаками продовжуються. Більше того, добробати мають успіхи. Бійці Сибірського батальйону разом із добровольцями Чеченської республіки Ічкерія зайшли до нового населеного пункту Горьковський під Бєлгородом. У якості підтвердження бійці додали фотографію з табличкою місцевої адміністрації. Окрім того, бійці Легіону Свобода Росії публікують кадри, на яких, як стверджується, російські добровольці займають російське село. Отже, в результаті рейду російських добровольців-визволителів звільнено ще один стратегічно важливий населений пункт. Якщо так піде і далі, то, здається, в нас вимальовується непоганий плацдарм для подальшого наступу вглиб Росії. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв конкретні рішення щодо війни в Україні. В інтерв'ю нашим журналісткам лідер держави зазначив, що незабаром здійснить візит до Києва.
Я обов'язково приїду. В мене є правило, щоб мій візит був якомога кориснішим для України.
Цього разу Макрон не розкидався войовничими фразами про відправку своїх легіонів на війну в Україну, але достатньо прозоро натякнув: Європа не допустить програшу Києва, адже це означатиме програш і неодмінне падіння всього старого континенту.
Але нам, європейцям, все одно треба готуватись до різних сценаріїв, тому що для нас Україна – це екзистенційне питання. Якщо ви якщо ви програєте цю, в цій війні, ми для Європи не можемо ні, потім мати європей, будь-яку європейську безпеку. Тому, саме тому ми повинні готуватися до всіх можливих сценаріїв.
Нам треба переконувати всіх, всі європейські країни вибудовувати власну оборонну безпекову політику, потугу.
Причому президент Франції добре усвідомлює всі ризики і виклики, які можуть виникнути після осінніх виборів в С Ш А, а тому разом з іншими лідерами Європи готуються самотужки захищати свої інтереси. Дональд Трамп вкотре розкритикував військову допомогу Україні. Кандидат в президенти назвав Володимира Зеленського найбільшим продавцем в історії.
Я вам кажу, Зеленський один із найкращих продавців в історії. Кожного разу, коли він приїжджає в країну, він їде із п'ятдесятьма або шістдесятьма мільярдами доларів. Я ніколи не міг цього зробити. Він найкращий продавець. Краще багатьох. Ми повинні дати їм у борг, і якщо їм раптом вдасться перемогти, вони нам їх повернуть.
Тим часом в таборі опонента Трампа, діючого президента С Ш А, зовсім протилежна риторика. Поки стоїть Україна, поруч стоятимемо і ми. Таку заяву зробив Джо Байден, сорок шостий президент С Ш А, вкотре пообіцяв українцям підтримку як грошима, так і зброєю.
Ми не будемо схилятися. Українці не схилятимуться. І я не схилятимуся.
Байден продовжує вимагати від республіканців погодити фінансову підтримку України в Конгресі і прямо звинувачує в невдачах З С У і локальних успіхах окупантів саме республіканців. Втім, головний свій бій Байден веде з Трампом. Передвиборча кампанія в С Ш А набирає обертів. У ній Дональд Трамп постійно звертається до вісімдесятиоднорічного Байдена і вперто намагається переконати суспільство у недієздатності опонента. До речі, за дивним співпадінням, саме цю тезу просувають і російські пропагандони. Втім, в команді Джо Байдена теж є власні піарники, і вони також добре знають свою справу і роблять її професійно та з притаманним американцям гумором.
У нас один кандидат занадто старий і психічно непридатний для того, щоб бути президентом. Інший – це я.
Спіч Байдена тривав майже десять хвилин, і він кілька разів пройшовся по віку та розумовим здібностям сімдесятисемирічного Трампа. І все це у присутності понад шістсот п'ятдесяти гостей. Тим часом, поки американські лідери чубляться, в українців чуби тріщать. Через нестачу боєприпасів вже незабаром українські системи протиповітряної оборони збиватимуть лише одну з п'яти ракет. Невизначеність з допомогою наших союзників може знову забезпечити окупантам перевагу в повітрі. І це вплине як на події на лінії фронту, так і в тилу, де пересічним українцям доведеться все частіше користуватися бомбосховищами.
Не можуть на полі бою, тож діють підло і тишком-нишком. Еф ес бе телефонує родичам українських полонених, щоб розпалити всередині країни невдоволення. Ймовірно, московити діють в рамках інформаційної кампанії «Майдан-три». Невідомі російські діячі телефонують родичам українських військовополонених і стверджують, що Ерефія готова повернути українських військовополонених, але українське керівництво перешкоджає цьому. Провокатори закликають родичів до протестів. Після важкої хвороби на сімдесят четвертому році життя помер відомий український політик Геннадій Москаль. За своє життя екс-нардеп очолював Закарпатську та Луганську обладміністрації, був заступником голови ес бе у та міністра внутрішніх справ. В пам'яті українців на довгі роки в першу чергу залишаються коронні фрази Геннадія Геннадійовича.
У здорової людини логіки в цьому немає. Якщо у них хвора голова, ну тільки у хворій голови могло родитись така уява, як ел ен ер, де ен ер і інша гидота.
Ти від кого? Від ес бе у чи від ем ве ес? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к матері.
Вісь зла більше не ховається. Один з лідерів єменських хуситів Алі Аль-Кахум у своєму твіттері, нині Ікс, написав про те, що хусити співпрацюють з Росією та Китаєм проти Заходу. Дослівно Алі Аль-Кахум твітнув наступне: між Єменом, Росією, Китаєм та країнами БРІКС відбувається постійна взаємодія та поглиблення відносин, а також обмін знаннями та досвідом у різних галузях. Це в спільних інтересах і необхідно для того, щоб утопити Америку, Великобританію та Захід у болоті Червоного моря, щоб вони зав'язнули, ослабли. Як бачимо, чим далі, тим більше сміливіше сили темряви підіймають голову. Заходу час нарешті усвідомити: політика умиротворення неможливо за умови, якщо твій ворог шукає не миру, а руйнації. Не так сталося, як гадалося. Сьогодні у прихильників Навального була запланована так звана акція «Полдень проти Путіна». Задум в тому, аби висловити свій протест проти кривавого диктатора у вигляді масових аморфних зборів на виборчих дільницях о дванадцятій нуль нуль. І поки хтось гадав, яким чином Кремль спробує зірвати цю акцію, загроза для навальністів намалювалась і без втручання Кремля. Російські зетники зробили свій хід.
Извините, пожалуйста, а можно я вас спрошу, вот сегодня семнадцатое марта, двенадцать часов, вот за кого вы пришли свой голос отдать?
Я голосовал вчера.
А сегодня вы только на протест пришли?
И меня товарищи с фронта вообще позвали. Сегодня мероприятие на двенадцать часов.
Какое-то мероприятие непонятное, что тут против президента действующего.
Так.
Какие-то навальнисты хотят прийти. И какие-то провокации. Я этим пошел набить.
А, я понял, понял, понял.
Вот и все. Удачи.
І все ж протистояння зетників та навальнят не єдина цікава подія цього спектаклю. Сюжет про найабсурдніші та гучні новини останнього дня псевдовиборів підготувала моя колега.
В Росії триває третій день так званих виборів, на яких, звичайно, переможе Путін. На тамтешніх виборчих дільницях вже встигли проголосувати і шамани, і коники-стрибунці. Але головним символом абсурду цьогорічних путінських недовиборів, крім самого бункерного, стане мертвий цвіркун. Пропагандисти опублікували відео, як жук-мрець нібито прийшов проголосувати на вибори.
Попробуем попасть в эту щелочку, которая там, видите, да, и бросаю.
Избиратели бывают разные. В этот важный для страны день голосуют не только люди, а даже насекомые.
Якщо дохлого цвіркуна до агітації залучили, то й про співака ротом, шамана теж не забули. Останній також прийшов віддати свій голос, але перед тим, як кинути бюлетень, перехрестився. Та верхом цинізму, мабуть, став фарс на тимчасово окупованих українських територіях. Зокрема, до понівеченої до невпізнання московитами Авдіївки приїхав броньований автомобіль з людьми в масках, який прокремлівські ЗМІ називають виїзна група дільничої виборчої комісії особливого призначення.
Здравствуйте, голосовать готовы?
Да, готовы.
Отлично. Паспорта все с собой взяли?
Есть паспорта.
Ну,
Когда, ну...
Від побаченого просто вривається терпець. Фарс, що нині відбувається в Росії, настільки набрид усьому цивілізованому світу, що люди починають виходити на вулиці. Так, у Кишиневі чоловік кинув коктейль Молотова до посольства ер еф. Чоловіка затримала поліція. Свій вчинок він нібито пояснив ненавистю до Путіна. А от поведінку цієї росіянки можна пояснити хіба що чималою дозою оковитої та вживанням заборонених речовин. У такому вигляді дівчина, викрикуючи «Я панк», розгулювала Санкт-Петербургом. Та кульмінацією цього дійства стало виконання стриптизу на столі працівникам військкомату. З вулиці оголена дівчина забігла до військкомату і влаштувала там шоу. Наразі порушницю громадського порядку розшукують співробітники поліції. Після вистави та зникла з місця еротичного злочину у невідомому напрямку.
Четверте виверження вулкану за чотири місяці. На півострові Рейк'янес в Ісландії бурлить природа. Через дуже сильне виверження лави у містечку Гріндавік оголошено надзвичайний стан та евакуацію місцевих. Що цікаво, в деяких завчасно підготовлених місцях організовані оглядові майданчики. Адже виверження вулкану – це не лише про лихо й трагедію, а й про споглядання краси. Це були головні новини станом на цю хвилину. Підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!